Казав, що буде фіт із Кажанною, але він так і не відбувся.
Коли я казав?
Чому?
Кому я таке казав?
Чи є хтось із артистів, з ким хочеш зробити фіт? Кому це ти казав Безкровному?
Безкровно?
Да. Я там вже точно запам'ятала.
Да, щось не вийшло.
Ви навіть написали приспів і куплети.
Да.
Да, було.
Я випустив цю пісню, все одно вона на альбомі "Ромашки" називається.
Да, сам. А чому не вийшло?
Не, не пам'ятаю, там у Кажани щось мінялось, воно їй. Ну, коротше, дуже довго це тягнулось. Надо було просто фу, поки гаряченьке це все робити.
Угу.
А так, типу, пройшло багато часу, і ця пісня вже не пішла, да.
Угу. Не хочеш знову зробити пропозицію їй?
Е, подивимося, в неї там буде альбом, може, щось у нас вийде.
Угу. Гадості не будеш розказати.
В яких гадості?
Ну, що відписалась від тебе. Ваня мені сказав, що Кажанна від нього відписалась.
Ну, вже. Ну, потім підписалась.
Підписалася? Та може вона то випадково зробила?
Да. Ні.
Ні.
Я був підписаний на монеточку.
<gasps>